У Буковинському державному медичному університеті вже вкотре відбулися вибори ректора. Цьогоріч за крісло керівника медуніверситету змагалися чотири кандидати. Тож, як проходив процес волевиявлення та що очікує заклад вищої освіти за умови перемоги когось з висуванців, розповідаємо уже за мить.
У Буковинському державному медичному університеті сьогодні проходив перший тур чергової спроби виборів ректора. Нагадаємо, минулоріч у виші так і не змогли визначитися, хто ж все-таки стане на чолі цього закладу вищої освіти, оскільки жоден з претендентів не набрав необхідної кількості голосів. Тож цього року виборчий процес пішов по новій. Цікавимося ходом голосування у голови комісії.
Станом на зараз жодних порушень не виявлено. Наразі немає жодних скарг ні від кандидатів, ні від спостерігачів від кандидатів, ні від спостерігачів від громадських організацій, ні від самих виборців. Вибори проходять спокійно, в нормальному режимі. Наразі проголосувало більше п'ятдесяти одного відсотку виборців.
З дев'ятої до п'ятнадцятої години усі штатні наукові працівники та викладачі, виборні представники з числа студентів та інших працівників вишу могли проголосувати за кандидата, який найбільше відповідав би їх критеріям справжнього лідера та міг очолити університет.
Виборець, коли заходить у приміщення для голосування, підходить до визначеного столу за алфавітним показником, розписується у списку виборців про отримання виборчого бюлетеню, отримує виборчий бюлетень, після цього рухається у кабінку для таємного голосування. Після цього виборчий бюлетень кидає у скриньку для бюлетенів і після цього покидає приміщення виборчої дільниці.
Цьогоріч за крісло ректора змагалися чотири кандидати. Вони наголошують, що з початку пандемії ковід дев'ятнадцять, широкомасштабна війна Росії проти України, а до того ще й тривала відсутність людини, яка б обійняла посаду очільника цього закладу вищої освіти, негативно вплинули на становище університету.
Елітою країни в плані інтелігенції, такий завжди, якщо в колективі який має бути. Зараз університет потребує правильних управлінських рішень, які були би створені командною грою менеджменту на засадах сучасних наукових підходів, на засадах інтеграції університету в єдиний освітній простір України, коли будуть використовуватися інноваційні технології і в навчальному процесі, і в лікувальному процесі. Я впевнений, що університет має мати потужну клінічну базу, і так же, як всі університети, університетську клініку.
Основне завдання нашого колективу – це втримати те, що ми можемо втримати, тому що ми дуже багато втратили. Два з половиною роки йде виборчий процес.
Вже у нас на сьогоднішній день четвертий виконуючий обов'язки ректора. Це є ненормально для університету. І тому, а ще плюс війна зараз. Тому на сьогоднішній день це перша має бути фінансова політика, пов'язана, спрямована на те, щоб ми зберегли максимально кадровий потенціал наших працівників. І як тільки закінчиться війна, от тоді вже можна думати про якийсь розвиток, або ми можемо відновити ті позиції, які ми втратили.
Втім, які б не були результати голосування, студенти університету сподіваються тільки на позитивні зміни.
Я бачу наш майбутній університет повністю без корупції, з повагою до студентів, більше заходів про те, яка ж <clears throat> медицина корисна, та дуже багато доступного матеріалу і різних, різних участей, щоб покращувати життя студентів.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.